Здоровенькі були. Зараз загрібаю листя, садимо часник і накриваємо його листям. Мінорочка, молоденька курочка. Так, ти молоденька курочка така гарна. Е, лист, садимо часник, накриваємо горіховим листям, ну і потім, якщо якесь листя лишається ще в саді, і зверху ще, щоб наші кури, так як вони зараз бігають у нас по садку, щоб вони його не розгрібали, часник ми його накриваємо ще зверху кукурудзянкою. Бадилля кукурузи стинаємо, зверху прикриваємо і так, щоб кури його не порпали. Так. Сьогодні був у мене насичений день. Їздив в гості, сватав гусочку, там відео про гусочку є, і там коробочка в нас була. От. Потім покажу, хто це був коробочка, може хтось відгадає, як ні, то вже покажу я. Ще вчора я привіз від свого дружбана, е, дружбанчика, привіз я м- ожину. От тато навіть гілку при, прикопав, як казала його мама, щоб прикопати. От. Одні є, а друге, а от ще. От є прикопана гілка і ще десь тут має бути прикопані. Посадили ми ожину. Ожина в нього родиться досить велика. І тут нас теж тато десь дістав був ожину, але це зовсім геть інший сорт. Не знаю чому, я бачу по бадилях і бачу по ягодах. Тому що е, в Андрія вона така масивна, велика і грона такі китиці, як винограду, можна сказати. Такі китиці великі, великі ці ягоди, плоди самі, такими гронами, як виноград. Е, вона в нього, трошки вона підігнулася, ти казав, що поломиться, ну, одна гілочка чуть-чуть, нічого, відросте. От, і ще що в нас? І в нас ще є сьогодні ще один сюрприз, мені хтось зробив з курей, але то ми покажемо потім. Зараз ще ось, а це наша ожина, теж ми її пересадили, який вона у нас другий рік, бачите, вона зовсім інакше листя має, вже більш таке жовтіше. І вона таким, так, такими гронами не родить, як родить ожина мого Андрія, дружбана. Ось. Курочка. Гребінчик ніби ще невеликий, але, але в стайні мене очікував сюрприз. Не знаю, чи то хтось з мінорок, але потім зараз ми підемо і подивимося, що це і хто це. Ну, хто це, я не знаю, а що там за сюрприз, я вам покажу.
Часник посаджений. Ось так, що накриваємо зверху кукурудзинням, то, що я казав, і накриваємо горіховим листям або листям, яке є в саді, переважно горіховим. І потім зверху кукурудзинням притискаємо тичками. Все, хай росте. Йдемо подивимося далі. Ну і новина, яка я казав, що мене чекала, ось яєчко. І яєчко має тут таку от, ну не кров, але щось таке схоже. Те, як я бачив легорнів, тому що тут, до речі, ніхто не несеться, тут сиділа качка, е, колись неслася, кури тут взагалі не неслися. Але що хотів сказати, що яйце властиве мінорці, е, тому що мінорка несе такі подовговості, більше дзюбаті яйця. Але яйце є досить величезне, як для молодої курки, не знаю, хто це міг знестися, може рознеслася якась курка, та, що вже линяє, мінорка. І тому яйце таке велике вийшло в неї, чуть-чуть якби крові, тому що за велике поняття поки що не маємо, але ось такий приємний сюрприз чекав. Хоча молоді курочки вони мають ще тільки сім місяців, вони переважно пізніше. Ось дами наші вже собі сидять, відпочивають. Так? Вони вже поїли, хоча ще до ночі далеко, але собі гарно вже відпочивають. Так, сьогодні тут два яйця, там одне, кури в линці, і яєць поки що нема. Так, що таке коняче яйце? Бачите, яке воно велике і довге порівняно з тим яйцем. Ну, не знаю. Перевірити часу немає молодих курок, тому що мушу збиратися. Гуси трошки гегають, не дадуть нам зняти. Індики переїхали до села. Зараз вони в селі, тут кропиви, бачите, було багато, вони вже все поскубали. Ось вони кропиву їдять, зелені тут більше, тому що там немає, я завжди возив до міста зелені. І тому ми потихеньку переїхали до села. Ось, щоб я не возив кропиву, їм тут більше вигул є, більше трави. Я думаю, що їм тут буде, як то кажуть, смачніше жити, ніж там. Потім там будуть бігати, гуси вже сюди загнали. Невісточка наша поїхала, вийшла заміж, лишилися тільки ось такі наші здоровані. Так, і хто живе в коробці? В коробці ось цей красень. Другий подарунок від друга. Ігор, дякую. Ось такий красень. Приїхав до нас. Бронзовий широкогрудий, коняка. Він тримається осторонь. Перший день трохи його наші індики гонили, але я думаю, що все буде добре. І він звикне і за пару днів адаптується.
Не знаю, чи зблизька ми підійдемо, подивимося на нього, але ну, він гарний. Ще має навіть по собі дитяче пір'я, ще не перелиняв добре, як то кажуть. Але на сонці він так виблискував такими кольорами, ну, шикарними. О, я спеціально підогнав, щоб Ігор подивився, який він великий. Бач, який він великий порівняно з тими індиками. Я ще вчора довіз ще тих четверо, що були там в місті, тому що я возив по чуть-чуть індики. Вони великі, в машину всі нараз не поміщалися, не поміщалися, то тому приходилося їх возити частинами. Один раз партія четверо приїхала, і потім друга партія четверо приїхала. Живуть вони тут чемні, не літають. Тато каже, що з ними клопоту немає. Ну і дякувати Богу, бо я переживав, що вони будуть політущими і будуть в нього проблеми. О, дивись, я вже не зближую. Подивись, який він конячий. Заганяємо їх на своє місце. Вони тут сидять на верхньому подвір'ї з вишитими. Їсти даємо то, що всім. Не знаю, чим не буду тут їсти, але ось тут вони в нас сплять. Вже навіть мама Джолі пішла собі спати, тому що в Франківську вони скакали там наверх собі, шукали шкварки, ключки, їх ми лапали, гонили, а тут вони собі самі вистрибують, з корми подружилися, правда, лівінський півник їх боїться, ночує окремо, хоча вони його там сильно не чубили. Ну, що є, то є. Ось такі наші дівчата. Так, вистрибнув він же там наверх, так, ну, машина. В руках я тримав. Я дурний, що я його не зважив, гуску я зважив, а індика не зважив. Но він важить порядно. Я думаю, що теж десь так, а може і більше. Як гуска, тому що в руках було що тримати. Так? Малеча та, що заглядає, вона нова, вона ще не привикла, не знає, що їм робити. Зараз я йду піджену ще ось тих, що вчора приїхали. Цей білий вчора я приїхав. Кур-кур-кур-кур-кур-кур-кур. Де та дівчинка? Є де тримати, можна з ними жити, тільки щоб вони не літали. Так, клалися всі. Джолі! Джолі все ж таки його трошки ганяє, ну нічого. Курочки сплять, індики сплять. Вон, бачите, де спить півень? Спить там. Всім теж гарної, спокійної ночі, миру, злагоди і Божої благодаті.